Всім привіт! З вами Laiser_Tank Animations. Що ж, нарешті у мене появився час зняти для вас це відео. Якщо чесно, сьогодні відео не буде ніяких смішинок, жартів і приколів. Псе, повірили! От. Не смішно. Якщо чесно, сьогодні я вирішив поговорити, ну, доволі серйозну тему. Я вирішив без сценарію, ну от просто так з вами поговорити. От про те, чому немає рубрики «Давайте поговоримо» і чи будуть озвучки і надалі. Тому що якось я задумався і, можливо, це вже остаточне рішення. Тому ми починаємо. Ох, да, звичайно, перед початком відео я попрошу підписатися на свій телеграм-канал. Да, це новий телеграм-канал, що сталося старим. Ну, колись вам це розповім, але для того, щоб бути в курсі всіх діл, прошу підписатися на телеграм-канал. Як завжди, ссылка в описі або в коментарі, ми починаємо. Так от, я дуже довго думав, чи потрібно знімати цей відос, але все-таки зрозумів, що потрібно. Я, можливо, відповім на деякі запитання. Самі головні це куди поділась рубрика «Давайте поговоримо». Можливо, багато хто із вас почав думати, що Лайзер такий поганий, він забув про цю рубрику. Та ні, він не забув, він просто спеціально забив. Да, йому просто надоїло. Ні. Мені не набридла ця рубрика, і я про неї не забув. Просто, якщо чесно, не було ніяких тем, щоби з вами обсудити. Я дуже довго думав, які теми знімати, і все-таки не придумав. Хоча ні, я придумав деякі теми. Перша тема – це проблеми ЯПД фандомі. Друга – це чому Тан пішов. Ну і, звичайно, третя – це сюжетні проблеми Хоми. Якщо під цим відео ми набираємо, ну давайте лайків 30, я зніму якесь відео, одне відео з усіх те, що я сказав. Я же знаю, ви же можете, ви ж, мабуть, уже скучили за цією рубрикою, да? Мені саме головне, щоб ви в коментарях написали свою думку. Так що, ну, печатаємо там в коментарях. Що ж, починаємо далі. Озвучки. Як же я довго перебирав у себе в голові, що робити з цими озвучками. Здавалося б, ну, типу, вроді би як і подобається озвучити, вроді би як все чікі-піки, але з часом я почав бачити просто занепад. Занепад переглядів озвучок. І якщо чесно, навіть уже з часом якось ці озвучки почали мені якось уже приїдатися, оце, знаєте, набридати. Тобто, по суті, я вже не бачу того активу, який був раніше, і тому, можливо, мій вибір декого засмутить, можливо, дехто скаже, що типу, «Воу, ти же сам сказав, що будеш озвучувати, а тепер отак от вирішив». Ну, якби я не очікував, що перегляди настільки впадуть, що, ну, просто я буду змушений прийняти це рішення, тому що вибору немає. Я не збираюся жертвувати своїм каналом, своїми переглядами, тому що, ну, ви розумієте. Тому, що ж я все-таки прийняв? Пані і панове, ті, хто любив озвучки, просто не падайте, просто тримайтеся. Ой, без шуток я ніколи не обійдуся. Так от, я вирішив остаточно, що озвучок я більше знімати не буду. Ну, давайте перед тим, як брати лопату, я договорю. Це ще, ну, не прямо остаточне рішення, десь так 50 на 20, 50 на 20, геній просто. Ну, десь так, 80, може десь 70 на 30 чи 20. Ну, чесно, я вже в голові почав трошки прокручувати, що, можливо, озвучок я більше робити не буду. Все. Можливо, хтось скаже, типу, о, автор, що ти як тан, здаєшся, кидаєш діло. Ну, come on, люди, зрозумійте, робити контент, який не приносить ні переглядів, ні лайків, ні коментарів, це не те. Якщо чесно, в мене бувало навіть таке відчуття, ніби я займаюся чимось не тим. Типу, роблю ці озвучки і тупо займаюсь, ну, не тим, просто от не тим. Таке відчуття, ніби це не те, це не та ізюмінка каналу. От я почав задумуватись, і я зрозумів, що вам більше всього подобались відоси там «Давайте поговоримо», де я десь там 20 чи навіть годину бомбив на когось, чи просто розмовляв на якісь там цікаві теми. Я би залюбки знімав би, да, цю рубрику, але спершу у мене попросту не було тем. От просто я не знав, що знімати. Якщо ви думаєте, що теми для відео знаходити дуже легко, то ви помиляєтесь. Для відосу знаходити теми це доволі важко. Ти маєш обдумати все, замислитись над тим, чи зможеш ти його зняти, чи в тебе є якась там інформація про ту дану якусь там тему, чи ще щось, чи в тебе є час. Я би реально знімав би залюбки цю рубрику, але не переживайте, я буду знімати. Просто чому я знімав озвучки? Тому що, по суті, не спорю, це було моє бажання, мене цікавили ці анімації. Я би знімав би далі, от серйозно. Але давайте по факту. Моя вже стара аудиторія просто бачить цей от занепад переглядів, і, можливо, що є люди, яким, ну, не подобаються анімації. От серйозно. Можливо, є люди, які сумують за старим форматом каналу, типу, давайте поговоримо, якісь там бомбьошки, ще щось. І, можливо, реально є олди каналу, пишіть, кстати, в коментарях, які сумують за цим всім форматом. І я розумію, чому. Можливо, деякі ще не можуть навіть звикнути до того, що я почав озвучувати якісь там анімації. Проблема цих анімацій в тому, що вони тривають одну там хвилину. І, як я знаю по Ютубу, для того, щоб твої відео хоч якось продвігалися, потрібно знімати хоч відео на 10 чи хоч на більше хвилин. От. Якщо ти знімаєш відео на одну хвилину, то YouTube ніяк його не буде рекомендувати. А якщо відео буде дуже довгим і навіть цікавим, ну, взагалі цікавим, то взагалі YouTube буде його якби штовхати далі в рекомендації, щоб ти попадався людям. Так от, можливо, мої відоси не попадаються в рекомендаціях, тому, ну, якби мало переглядів. Да і взагалі, якби моя аудиторія хоч якось коментувала відео, я би зрозумів би, подобається вам це чи ні. От просто давайте так. Давайте зразу під цим відео ви напишете, чи подобаються вам озвучки чи ні. Чи хочете ви продовження чи ні. Якщо ні, я зрозумію. Якщо так, то якби потрібен актив і коментарі. Просто як я можу зрозуміти по своїй аудиторії, що їм подобається відео? Ну, по лайкам це одне діло, а по коментарям це взагалі інша історія, там, тема, ну ви зрозуміли. По коментарям більше всього автор орієнтується, він розуміє, який контент подобається його глядачам, а який ні.
І проблема в тому, що відео коментують лише 2-6 людей. Все. Аудиторії майже 500, коментарів 0. І як я маю зрозуміти, що вам подобається, якби, я не знаю, навіть 20 людей коментувало б мені коментарі, я би зрозумів би. Просто, якби люди написали б, типу, да, мені там нравиться контент, тра-ля-ля, давай далі знімай. Я би зрозумів би, а так я зрозуміти не можу. Хоча, по переглядам я вже розумію, що, ну, не цікаво все. Ну, типу, раніше було цікаво, всяке таке, а зараз, ну, не цікаво. Я не спорю, що ті анімації — це старі анімації Шири, і да, там може бути незрозумілий сюжет, доволі скучний, банальний для всіх япедішників. От оце дневна фурія, Беззубик, там полюбили один одного, тра-ля-ля. Якби скучний початок всіх япедістів, ну майже всіх. Ну, там далі історія була би цікавішою, але... Come on, чуваки, я не бачу далі сенсу озвучувати анімацію. Я дякую Пакетику, що вона мені допомагала з озвучками, але, ну, Пакетик, я тебе залишаю ще на озвучки, тому що якщо я почну займатися своїм проектом, а я, кстати, вже почав його прописувати, то ти мені знадобишся в озвучках моїх проектів. Ну, звичайно, цього ще далеко, але, ну, пускай буде. Тому поки що дякую Пакетик за те, що вона допомагала мені з озвучками анімацій. Я дуже ціную це. Якби я ще сам спитаю Пакетика, як вона взагалі до цього всього відноситься. От. Ну, взагалі, які плани на канал? Чесно кажучи, я сам поки що не знаю. Плани на канал — це знімати всякі там танко-анімації, оце от ЯПД, тільки це не буде банальщина про Беззубика і Луну, ні, там буде більш цікавіше. Зараз в чому проблема, чому я не можу почати, це, ну, просто в мене практично немає засобів, ну, типу предметів, да? Там, не знаю, планшета чи ще чогось, щоб почати проект. Ні, ну в мене є ноутбук, можна якось спробувати. Ну, я спробую якось в ноутбуці зробити хоч якусь анімацію танчика. Ох, скільки прийдеться туторіалів дивитися, не... Ну, хтось скаже, йоу, Лайзер, у тебе є на чому робить? Є. Є. Да-да-да. Ну ладно, я все-таки спробую хоч щось там запилить.
От. Просто давайте так. Ви під цим відео напишете мені, чи хочете ви далі озвучки, чи ні. Це моя особиста думка, що, ну, от я не хочу озвучки, тому що я не бачу більше сенсу. От просто я не бачу майбутнього свого каналу з цими озвучками. Типу, о, озвучки самі то чіткі, а от анімація, початок це взагалі, ну розумієте, це старі анімації, так що придиратися не буду, але я не бачу просто далі сенсу. Просто не бачу сенсу вбивати свій канал тим, що глядачам, по суті, не цікаво. Я роблю контент, який цікавий аудиторії. Коли я бачу, що, ну, канал уже скочується назад, я перестаю робити те, що не подобається, тому що в цьому немає сенсу. Скільки б ти раз не виставляв відоси, все рівно віддачі ноль. Просто з цих озвучок приходило максимум один підписник, все. Щоб ви розуміли, озвучки зараз набирають майже 20 переглядів, хоч от майже дотягують до тих самих нещасних 20 переглядів, або навіть 30. І я не бачу сенсу. От просто скажіть мені, от ви би, якби ви були б ютубером, ви би знімали б контент, який не набирає ніяких переглядів, ніяких підписників. Ні? Отож бо, я теж не збираюся знімати контент, який не приносить нічого. От просто нічого. Ні переглядів, ні аудиторії, ні коментарів. Коли була рубрика «Давайте поговоримо», коментарі хоч якісь були. Людям було цікаво. А зараз, ну, от просто нічого нема, от просто. Ну, там максимум 6 людей коментує, але хіба є в цьому толк? Просто, якщо задуматись так логічно, чи є далі сенс робити озвучки? Чи є далі сенс випускати озвучки, які набирають 10 нещасних переглядів, чи навіть, ну, щоб ви розуміли, зараз максимум озвучок, точніше переглядів на озвучках, це 40-50, все. Вони не дотягують хоч до 100. Ну, не спорю, спершу, ну, перші оці от озвучки дотягували до 100. Я був здивований, що це комусь хоч сподобалось. А зараз ці озвучки, анімації ледве дотягують до 50 переглядів. І то, якщо так подивитися на два останніх відео, то, ну, Ви розумієте, про що я. І, да. От просто я не бачу далі сенсу. От просто я вже вам казав, що якщо так логічно задуматися, то немає більше сенсу озвучувати або робити те, що не приносить каналу нічого. От просто нічого. І я розумію, я сам хотів озвучувати. Але я не очікував, що таке станеться. От просто я не розумію, в чому проблема. Можливо, що моїй аудиторії просто набридло це все. Можливо, є люди, які навіть такі: ура, наконець-то Лайзер закінчить цю всю херню. Можливо, є ті, хто скаже: блін, Лайзер, навіщо ти це все робиш? Блін, навіщо ти закінчуєш озвучку анімацій, блін. Обідно. У мене якби є ще 3 озвучені анімації. Чи то дві? Вроді би як дві ще, да, мабуть. Тому, можливо, що я випущу дві оптом і все. І не буде. Просто не хочеться, щоб діло, точніше, не хочеться, щоб те, що я озвучував з пакетиком, просто було зря. Ні, я не хочу сказати, що ми робили з пакетиком це все зря. Були спершу якісь перегляди, там в пакетика трохи підписничків набралося, їй самій подобалося озвучувати це все. Я просто, зараз я вам всім висловлюю, чому я більше не бачу сенсу в цих озвучках. От серйозно. Мабуть, саме найкраще це повернутися до своєї охрененної старої теми. Давайте поговоримо. От серйозно, оцей формат набирав хоч 100 переглядів, хоч якусь аудиторію. А це просто пуста трата часу. Серйозно. Я просто розчарувався в цьому всьому. Я просто не бачу майбутнього всіми озвучками. Все. Можливо, хтось скаже, що я легко здався, але я не думаю, що кожен із вас знімав би щось подібне, мав би те, що не приносить каналу практично нічого. Тому мені прийдеться закінчити на цій ноті це все. Ці озвучки, це все. Реально, сорян, але я не бачу в цьому просто... Я не бачу в цьому, навіть не знаю.
Я не бачу в цьому просто сенсу. Ну, от раді чого старатися? Раді чого старатися взагалі? Ну, типу, я маю... В сенсі я говорю про те, що навіщо старатися ради якихось там 10 переглядів? І то, що вони дуже важко набираються. В мене навіть за день уже там 20 переглядів було, чи вже там... Ну, коротше, в мене, коли я знімав «Давайте поговоримо», вже за 2 дня було там 70 переглядів чи ще щось. А зараз тупо за 2 дня чи за 3 озвучки не можуть набрати навіть хоч 60. І тут виникає запитання, а ради чого старатися? Ради чого вбивати свій час? Ради чого випускати ці відео? От просто по приколу, да, щоб рахувалося. Чесно, я вже сам майже не відчуваю того самого задоволення від цих озвучок. Да, Шира, вибач, що я так закінчую. Можливо, ти, не очікувала, що я так закінчу, але для мого каналу саме головне – це тримати планку високих переглядів. Я не бачу сенсу убиватися за тим, що нічого не приносить. Тому, як завжди, прошу підписатися на свій телеграм-канальчик. І да, прошу тих, хто підписаний на старий канал, відписатись, тому що там уже нічого не буде. Ну, колись вам розповім, що сталося старим. З ним дуже погано сталося, але зараз нічого говорити не буду. Хочу, щоб та ситуація трохи утихла. От, тому підписуємося на новий телеграм-канал. І ось такі от новини. Тому дякую за перегляд. Да, я повертаю рубрику «Давайте поговоримо», тому що, можливо, є люди, які реально за цим сумують. От, тому, будь ласка, напишіть в коментарях, чи хочете ви далі озвучок, чи ні. І взагалі вашу думку про оце от все. Дякую за перегляд. Ми ще з вами не прощаємось.